Стрибати з берегів. Добре?
Добре.
Прошу.
Це нам всім одна? Повторюється.
Так.
Повтори. Всі чули?
З ними не трапиться ніякого лиха. Добре, гарно. Доброго дня. Будемо роз'яснюємо і довго нагадуємо, щоб не перебували в воді. Діток завжди слідкували за дітками, не відпускали. Вручаємо. Можна за одну руку трошки. Ага. Тут є правила якраз поведінки на воді. О, вона є. Добре, прошу. І пам'ята... І пам'ятайте, що йти на річку без дорослих не можна. Влаштовуєте ігри в воді. Добре? Так, хто роз... Не трапилось ніяких нещасних випадків на воді, тому що зараз багато так є відпочивальників. Це не міліціонер, це рятувальник. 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 Ти вже вмієш плавати, а де ти навчився?
Так, сьогодні я прийшла з братом, якому шість років, на річку відпочивати. Не пускаю його самого до води, слідкую за його поведінкою. Ну, близько до води також не підпускаю. І добре, що є рятувальники, які проводять ну, навчання, таке, дають інструкції, як поводитися в воді, як біля води. Це дуже корисно і дуже потрібно зараз. Мене Ліля звати.